Завтра, 9 квітня, християни відзначатимуть Лозову неділю. Ця дата знаменує вхід Господній у Єрусалим, а початок свій бере ще на початку першого тисячоліття нашої ери. Ісус Христос напередодні Великодня завітав до Єрусалиму, де жителі міста зустріли його пальмовими гілками.
Коли там зустрічали його люди, то клали під ноги пальмові гілки замість квітів, бо квітів ще не було. А в нас ще за язичників вважали лозу символом пробудження природи, і в нас від того пішла лозова неділя. З язичницького перейшла на християнську. Тому православні кажуть вербова неділя і святять лозу, а ці католики пальмова неділя.
Тож на вулицях Тернополя уже почали продавати вербові вітки. Ціни коливаються від 1 гривні за гілочку до 30 за букет. Хоча середня ціна коливається в районі від 10 до 15 гривень.
25-20, як яка, бо тому що букетики з блесками, з квітками гарно зроблені, дуже багато на них пішло затрати. Все гроші, знаєте, розумієте. А лоза, якби вона сама лоза, то би коштувала і 5, навіть і 10.